З 1 березня один із найбільших операторів мобільного зв'язку в Україні «Київстар» суттєво підвищує ціни на популярні тарифи. Це не косметична корекція на кілька гривень, а відчутне здорожчання, яке торкнеться мільйонів абонентів по всій країні. «Київстар» пояснює такі зміни загальною економічною ситуацією в країні, зростанням витрат на обслуговування мереж, інфляційним тиском та підвищеннями сервісними вимогами. Але для користувачів це означає одне: за ті самі послуги, якісний зв'язок, якого часто немає, особливо під час відключень, доведеться платити більше. А слухайте нас в етері на радіо, а також підписуйтесь на YouTube-канал FM Галичина. У межах цього перегляду тарифів піднято вартість кількох найпопулярніших пакетів. Тож, якщо ви або ваші рідні користуєтеся базовими або середніми тарифами «Київстар», готуйте гаманець. У деяких випадках ціни зростуть на 50-90 гривень щомісяця. Це здорожчання може здатися не дуже помітним для абонента, який просто інколи телефонує або користується інтернетом у смартфоні. Але якщо скласти це підвищення з іншими витратами сім'ї, комуналкою, продуктами, транспортом, ну, виходить черговий удар по бюджету. Найбільш болючим він буде для тих, хто користується тарифами із зафіксованим лімітом хвилин або інтернету, адже їхня ціна зросла найбільш суттєво. Оператор також оновив умови деяких пакетів, змінив розмір хвилин, мегабайтів і смс у базових пропозиціях, що може змусити частину абонентів переходити на дорожчі плани. Частина користувачів вже висловила своє невдоволення у соцмережах, зазначивши, що така політика робить мобільний зв'язок менш доступним, особливо для пенсіонерів і студентів. Це здорожчання не поодинокий випадок. Експерти ринку застерігають, що якщо один великий оператор піднімає ціни, інші можуть піти тим самим шляхом, і незабаром дорожчий мобільний зв'язок стане нормою по всій країні. А як вам такі зміни від «Київстару»? Яким мобільним оператором користуєтеся ви і чи задоволені ви ним?